Цей смачний ароматний пряник не залишить нікого байдужим, а ще він бюджетний у приготуванні. Спочатку приготуймо сироп. В каструлі з товстим дном на невеликому вогні розтопимо цукор. Розтоплений цукор перемішуємо та доводимо до коричневого кольору. Знімаємо його з вогню, додаємо трохи води та перемішуємо. Додаємо у отриману суміш цукор та мед та знову перемішуємо. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доводимо сироп до кипіння. Знімаємо сироп з вогню та охолоджуємо до температури п'ятдесят градусів. У охолоджений сироп додаємо олію, корицю, яйця, перемішуємо до однорідності. Далі додаємо половину від загальної кількості борошна та перемішуємо. До решти борошна додаємо соду та амоній та перемішуємо до однорідності. Отриману суміш додаємо до основної маси та замішуємо однорідне тісто. Тісто повинно мати консистенцію густої сметани. Викладаємо тісто у форму, злегка змащену олією. Важливо, випікаємо пряник при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Збільшувати температуру не потрібно, щоб пряник не підгорів. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Подивіться, як чудово піднявся цей бісквіт. Він насичений, пухкий та ароматний. Обов'язково спробуйте. Тепер залишається приготувати улюблену каву або чай та насолоджуватись. Друзі, буду дуже вдячна за ваші вподобайки та підписки. До нових зустрічей!